Так, дівчатка, міні-розпаковка, покажу, що отримала у своєму замовленні. Це ось замовлення дівчат Інфініта. Аромат той, що я показувала нещодавно в себе в інстаграмі. Аромат Eclat Femme Weekend, який дуже користується популярністю. Такий дуже ніжний пудровий аромат, трошки нотка персика присутня, помади. З'явилися знову на складі наші е, кремові і ще є, до речі, і сяючі, хто чекав. Дуже-дуже круті. Собі, до речі, замовила зараз у нас знижка на всі продукти по догляду за волоссям. Сьогодні-завтра останні дні, мінус п'ятдесят відсотків знижки на все. Я взяла собі цю серію, це повністю натуральна, дев'яносто п'ять відсотків натуральних інгредієнтів. Вона навіть пахне так травичкою. Колись купувала собі, мені дуже сподобалось. Відновлювальна серія, відновлює волосся і навіть біорозкладні баночки. Цей шампунчик для жирного волосся з яблуком і капустою кейл замовила мама. І собі гель для інтимної гігієни з алоє, бо мій закінчився. І ще ось таку масочку собі взяла, дуже їх люблю.